Дуже гарна аудиторія, це люди з освітою, які здобувають нові знання, нові навики і, <laughs> можна сказати, кваліфікований клієнт, який розуміє, для чого йому психологічна допомога і психотерапія. Четвертий пункт – це Інстаграм і Фейсбук. Ми не маємо таких суворих зараз положень, як в тій же Австрії, тому а чому би ні, можна вести Інстаграм і Фейсбук, свою таку робочу сторінку, де викладати тематичні пости, і люди, які будуть на вас дивитися, зрозуміють, угу, це цікавий спеціаліст, він мені підходить по енергетиці, можливо, ви будете вести прямі ефіри, викладувати рілс і таким